Сидіти. Сидіти. На. Лежати. Ну ти розумничка ж яка, ну розумничка ж. А лапу, а лапу ще, ще лапу. Отак. А другу, лапу другу. Отак. Отака молодець така. Да. Так, а ну давай зайку зробимо. Зайка. Зайка. Лежати. Ну ти ж розумна ж, ну таке ж вже розумне. Лапу, лапу, дай лапу. Лапу. Отак, ну. А другу даси лапу, другу, дай лапу. Другу. Ну цю я бачила, другу дай. Дай другу лапу, дай. Дай другу лапу. Оцю дай лапу. Лапу. От вредна, оцю дай лапу. Дай. Дай другу лапу. Лапу. <laughs> Так. На. Сидіти. Апа, сидіти. Ти що, не дочуваєш? Чи що? І лежати. Зразу ж. От розумничка така. Ну така ж розумничка, да? Ти розумна дівчинка?